Вітаю, шановні глядачі на каналі прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. У нас сьогодні майстер Авель. Гостях. Авелю вітаю. Вітаю, Любов. А, давай поговоримо, для чого насправді було оголошено поточне перемир'я, і які реальні були цілі з обох сторін, як зі сторони України, так і зі сторони Рефії, і зі сторони США. От є три сторони: такий трикутник. Для чого було оголошено це перемир'я? Ну, там буде маленька затримачка. Будуть е розмовляти з кимось із управляючих, причому України. Щоб на е табони лишнього вийожування не було. Я думаю, вже щось про перевибори думається. Ну, вони то собі можуть багато чого думати. Побачимо, побачимо, як ну, Я сумніваюся, що це буде прямо через тиждень. Е нас на Великодень оголосили перемир'я. Якого по факту не було. Але його оголосили. Що це було взагалі? От є три сторони, які оголошували про це. Кому яка була вигода, і яка справжня була мета оголошення перемир'я? Ну, Путін же ж під, розумію, яка структура його питає. А от то, що його не було, це порушення його. Угу. Вони не хочуть цього закінчувати. Я думаю, з ними всіма буде ближчим часом розмову. От може і це вопрос на неділі більше, ніж на неділі. Угу. США. Я думаю... США скоро вийде з процесу по закінченню домовленості. Ну це не скоро, типу, прям зразу, а скоро тижня 3-4. Чому? Буде результат. Тобто, ти бачиш, що все ж таки перемир'я буде укладено? Ох. Говорять, ще буде. Опять говорять, що буде. Це перемір'я буде на папері чи в реальному житті? На папері? Не, воно якось так і буде притримуватися. Я не знаю, як вони варганець все будуть потім. А в реальному житті як воно програється? Ми має проігратися, Наскільки хорошо, то, звісно, питання, але має зрімо стать заметно це діло. Угу. Е, Скажи будь ласка, зараз така цікава ситуація відбувається з Збройними силами України і орками. Орки розтягують свою силу по всій лінії фронта і максимально створюють наступальну картину. Вони провели ротацію за цей час. На деяких ділянках фронту взагалі не нападали. Що відбувається в голові ворога? До чого він готується? Там, по перше, будуть корективи, а по-друге, вони хочуть окончательно затвердити за собою обумовлені території. Які там обумовлені, Я вже зараз не скажу. Херсонщина Запоріжжя. А подивіться на минулих відео, я не люблю повторятися. Херсон ні, не довжний. Чи будуть відступати в найближчий Нет. час, вороги? Перегруповуватися, вони відступати не будуть. Не показують. Цього разу ми побачили, що напередодні Великодня і новини про перемир'я. Був обмін військовополоненими. 277 чоловік повернулися додому чи до кінця місяця можливі ще обміни. Можливо, і будуть великі чи ні? Узнаємо все на початку наступного місяця. Це раз, два. Це буде ну, крупний, але невеликий. Великим його не назваш. Знову постає питання дітей, які були вкрадені. Постає питання людей, які були вивезені. Чи буде мирне населення повертатися цього року? Діти, цивільні люди. Цивільніки добровольно виїхали? Яких вивезли? Яких вивезли? Не діти, не цивільні. Здійсьми там взагалі. Крінж. Яка доля українських дітей? Вони не завжди ворогом? Ну, Якщо це так можна назвати. Пусть буде, да. А, Скажи мені, будь ласка, яка доля наших окупованих територій? Ми повертаємося до них. Це все ж таки. Наша українська земля, наш дім. Ми їх будемо дипломатичним шляхом повертати військовим шляхом чи вже не повернемо ніколи. Це події на чотири роки вперед. Багато майстрів після того, як помер папа Римський, стали говорити про те, що це знак. Що війна в Україні це лише початок великого військового процесу, який піде по всій планеті. Чи бачиш ти третю світову в найближчі чотири роки? Якщо це реальні війни, то, звісно, буде приігруватися через свідомості людей як перебивання друг друга. Амірікус, вообще скоро гатить будуть по повній. Точніше, її економіку. Міняйте долари на євро. Євро стабільні зараз. Чим закінчиться ось ця економічна війна між США і Китаєм? Чи правда, що в США немає чим закріпити підкріпити долар? Повипливає дуже багато чого. нема у них більше, чим підкріпляти. Ну, точніше, вони в своїй надійності і в своїй ліцезрійності, прямості, свободності країни, вони вже валяться. Люди починають замечати, угу. що там ліцемірія, брехня, яка знаходиться повсюду, вплоть до економічної ситуації. Скажи, чи є можливість якось в Україні. Мати користь з договору, з договору про корисні копалини, які ми підписали. Якщо ми його підписали, ми в будь-якому випадку якусь вигодування. Це імунітет, так сказати. Скажи мені, будь ласка. Імунітет від чого і наскільки буде вигідна нам ось ця співпраця? Чи не вийдемо ми з того договору? Не знаю, наскільки вигідна. Це в цьому обще що воно, в принципі, може бути вигідно. Но якщо ми самі не змогли розібратися, то розберуться ті, хто заплатив, і будуть інвестувати і забиратися. Чи створяться додаткові робочі місця, чи втримається внутрішній ринок праці в Україні? цей договір про копалення? Поповниться. і ринок праці. Що ви хочете сказати? Опа. Договір про Копалини це підставина для ще більшого подполья. А от якщо хтось захоче нападати чи наступати, це буде предлогом для Америки захищати свої позиції. Тобто, це в певному чином є гарантією безпеки? Ну, звісно, є гарантії безпеки. По факту, це ж. Получається, продано, да? А це значить, що зараз на території України править десь Америка, так? Да? Uh -huh. Значить, наступать на нас це наступати на них. А ми знаємо, яка у них політика по наступленню на них. Uh -huh. а... Блін, в Україні чорнухи більше стало. Да? Чорнухи, що ти маєш на увазі? Конкретизуй, будь ласка. Mm. Відмива, арбітражі, наркотики, тролі людьми. Це вся штука тут почне квітнуть процвітати. І, і все як зрімо, але не зрімо. Що чекає мешканців окупованих територій? Яка їхня доля? Мені так і горіть, хто на що заслужив. А тут уже ситуація не маси, а полічность А То, кого мало прибрати и не прибрало, или той, хто показав свою величину не в самом лучшем світі, то и начинает загнивать от болезней. Внутренний гнив стане внешней. Вот так вот. Чи спробує Росія повторно захопити території України, які йдуть до України в майбутньому? Повторяю питання. Чи спробує Росія повторно захопити ті території, які повернуться до України в майбутньому? Наприклад, ми повертаємо Харківську область, ми повернули Херсонську область, да? повернемо Запоріжжя. Чи сунеться Росія знову на ці повернуться території? Це рік, за два, за три. Чія це загроза? Влазить, спробують. Влазить в сенсі ставити своїх людей чи заводити війська. Вчера кто війська. Не всегда політику обманувати спочатку, прежде чем. Угу. Ну, це така повторна ситуація. Тільки... Ну, це ж 2-3 роки. тому що. Просто перефразую зараз, як я повторював раніше. Це воєнна реформа. Mm -hmm. Воєнна реформа, щоб їх зразу відбити. що ми всі такі герої. Ну, типу, скільки тут можна повторяти? Люди, звісно, потім на той момент, ті, хто глаза не відкрили зараз, будуть свято вірити, що все, Україна моща і не звертати уваги на всю Паднопольню, яка під цим привернулася. і буде переворачуватися потім ще довго. Чи розпочнеться повноцінна відбудова України цього року, 25-го? Розбомблених міст, доріг, містечок. А з нижньої частини починають. Показує нижню частину України? З півдня, так? Да? Коротке. Я не знаю, як показати. З нижньої частини України. Там до да, <Одеска> область, Херсон. <щас>? <з tą> а туди да почнуть. Uh, які міста будуть відновлювати першими? Там Херсон, Нікополь, Запорізька область. Херсон Запоріжжя? Фу, Херсон. Навірно, Говорічка зараз. Херсон Запоріжжя, в Одесі, там типа, в принципі, все норм. Там є зруйновані будівлі, вікна. Не що це стратегічно важне. Ну, типа, там просто продовжить, як, як було. Там угу. ж, зараз багато новостроїв, багато нових кварталів. От, просто продовжить, як продовжували. Тобто, там не буде якоїсь такої революціоної. Революційної и так. Что возле Харькова еще? Не знаю. Суммы. Сумської області там е теж щось будуть вистраювати, але це все буде за внутрішні бюджети в основному. Угу. Чи будуть заходити інвестори під цю відбудову? Звісно, це ж як вигодно. Чи нададуть Захід та міжнародні партнери достатньо коштів для підтримки України в період відбудови? Недостатньо. Це всього уйде в приватне. Тобто знову будуть пиляти? Що? П... Знову будуть пиляти. Я не знаю, яку ситуацію показувати будуть людям. Угу. Ну, По факту цим будуть займатися ті, хто інвестували. Все. Ну, типа, бізнесмени, там, якісь політики, які у бізнесменів потім переобуються. Хто взагалі в тіні вуху звалить. А чи будуть якісь труднощі? Або е, обставини, які будуть гальмувати процес відродження? Та мелочі. вертаючись до питання третьої світової: е, чи буде світ готуватися до війни США та Китаю? Чи буде третя світова от війна як війна? З дронами, з сучасною зброєю. Чи є така загроза протягом там, 4 років? З водою. Подлодки показує. Я думаю, що питання в розвідки і в якихось а -а -а в океанічних війнах є не факт, що вони зразу вскриються. І може там на тому моменті вони переговорять і це втіху. <клухи> Зараз, е чи відчутне це протистояння? На військовому рівні, про яке ми не бачимо? Не можу подивитися. Мені вже сил не вистачає. Давай може на картах подивимось: чи буде масоване повернення українців з-за кордону? Буде. Угу. З чим це пов'язано? Добровільність? З глупостю називається. Це зв'язано. Чому? Тому що потрібні роботники, сотрудники, грабини відбудови. А що буде основною мотивацією для повернення військових? Ой, не військових, а українців? Ну задамося Угу. На дурному чувстві поїдуть. А хто ні, пару людей підхватує реалізацію. А чи зможемо... ну, їм багато кому потом не подобається, що відбувається. А чи зможемо ми забезпечити умови для повернення людей з житлу, роботи? Ні, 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 воно все в нормальній формі не прийде. Які райони України стануть до кінця року найбільш привабливими для того, щоб організовувати бізнес, проживати? От які райони піднімуться для інвесторів, для інвестицій? Що все? Не так начинають. Дякую тобі, Авелю, за те, що ти сьогодні був у нас. Шановні наші глядачі. У нас сьогодні в гостях був майстер Авель. Дякую, Авелю. Дякую. І до нових зустрічей. До побачення.